Коли ми говоримо про зброю, я бачу цілу низку ризиків. Україна продовжує посилюватися. Чим більше ми покажемо таких історій успіху, тим краще. Найгірше для росіян – це те, що Україна продовжує посилюватися, зокрема, не лише через ось цей силу духу і мотивацію українців битися, боротися, а й за рахунок постачання західного озброєння. Відповідно, вони усіляким чином намагаються перешкодити отримати нам цю зброю. Ну, тобто ми бачимо дві такі великі кампанії. Це спроба, навіть, я би сказала, три. Це спроба перешкодити Україні отримувати зброю. Друга – це зняти санкції для того, щоб у Росії було більше грошей для фінансування цієї війни. І третя – це така кампанія з шантажу, чи це продуктовою кризою, в першу чергу в країнах Південного Півдня, але насправді мова йде про значно більше коло країн, або ж енергетичною кризою. Так? І ми можемо згадати нещодавній ролик «Газпрома», де ми бачимо безпосередньо шантаж. І коли ми говоримо про зброю, я бачу цілу низку ризиків. І один з них – це, звісно, криза журналістики, криза журналізму як такого. Тому що ми бачимо за останні кілька місяців, ми побачили кілька статей в дуже відомих виданнях, де ставилося під питанням взагалі, чи Україна отримує цю зброю і використовує її правильно, чи, можливо, вона її кудись діває, чи вона перепродає, чи вона її ховає, чи що вона з нею робить. Ну, тобто ми бачили це на рівні політичному, коли Вікторія Спарц про це заявила, ми бачили це на рівні медіа, коли досить авторитетні видання вийшли з такими заявами, при цьому не маючи абсолютно жодного підґрунтя, не маючи доказів, що таке відбувається. І ось тут, звісно, нам треба дуже активно працювати, в першу чергу українській владі, показувати, що насправді система отримання цієї зброї, використання цієї зброї, вона є абсолютно прозорою. І чим більше ми покажемо таких історій успіху, тим краще. І ця вся нещодавня історія про дерев'яні хаймарси, які українці застосовують для того, аби росіяни по ним стріляли і таким чином витрачали теж кошти і витрачали ракети. Ось, і розказували потім, що вони знищують українську, американську зброю в українських руках, вона насправді зіграла нам на користь.
І ось такого має бути якомога більше. Ця кампанія, вона довго тривала. І чим краще ми будемо показувати, що ця зброя насправді використовується, і що ця зброя, вона використовується українськими військовими для протидії Росії на полі битви, а не десь в інших точках, тим більше буде довіри до нас. Але ця кампанія, вона знову ж таки має кілька таких великих аудиторій. Та, є аудиторія там політична, є медійна аудиторія, коли насправді дуже багато медіа про це пишуть, а є така широка загальна аудиторія, яка споживає інформацію не обов'язково з перевірених джерел, а з умовно телеграм-каналів, але західних, та, тобто якихось сайтів незрозумілих, так само соцмереж. Ось, і з цією аудиторією теж треба працювати, тому що ця аудиторія потім приходить до своїх урядів і ставить прості запитання. А чому ми стільки платимо, віддаємо стільки грошей Україні, а ось я бачила чи бачив, що зброя насправді кудись переправляється на Близький Схід, а перепродається тим самим росіянам, наприклад. Ось. І політики, які часто мислять електоральними інтересами, вони потрапляють у цю пастку. Відповідно, коли ми говоримо про протидію цій дезінформації, нам треба одночасно працювати з всіма цими аудиторіями. Нам треба показувати безпосередньо докази, це і політикам, урядам, і медіа, що зброя застосовується правильно. Але нам так само треба працювати з широкими верствами, переконуючи і показуючи їм, що насправді їхні гроші витрачаються не даремно. Я взагалі думаю, що ця вся історія з електоральними інтересами, вона матиме для нас багато поганих наслідків насправді, тому що зима наближається і відбувається підвищення цін на електроенергію, на газ, на все. І людям буде дуже холодно, їм доведеться платити за це більше грошей невдовзі. Ось, і росіяни будуть максимально це качати. І є велика небезпека, що прийде той момент, коли так, виборці будуть тиснути на свої уряди, аби ось ця допомога Україні була меншою, тому що вони відчують це на своїй кишені. І нам треба максимально усіма каналами, усіма видами кампаній пояснювати, чому і за що вони, власне, жертвують, так, ось цими своїми грішми. Що мова йде про людське життя, і мова йде про їхній захист, що мова йде про захист демократії і, власне, їхнього життя. Так, вам трохи холодніше цієї зими, але ви в безпеці. Наступної зими, якщо ви дасте Україні програти, ось ця загроза може наблизитись до вас.